18-річний Денис дуже любить природу. Годинами, каже, може скручувати з різнокольорового паперу ось такі квіти чи робити із круп аплікації. А ще хлопцю до вподоби малювати.
Олівцями, фломастерами, фарбами.
Ілля на виставку приніс роботи, які створив разом із вихователем. Хлопчик зобразив українських вояків.
Діти мріють про мир і мріють, щоб їхні батьки повернулися додому.
Організатори обласного фестивалю «Сузір'я надії» кажуть, творчі витвори дітей, які мають фізичні вади, щороку вражають. Їхні аплікації, мальовані картини чи вироби із дерева свідчать про гарні здібності до цього.
Роботи, які є на виставці, вони унікальні. Унікальні тим, що кожна дитина вклала свою частину любові, любові батьків, які щоденно з ними поруч пліч-опліч, любові тих керівників, які навчили їх це робити, майструвати, малювати.
Нові методи адаптації в суспільстві дітей з особливими потребами шукають чиновники. Кажуть, найпершою проблемою є рання діагностика фізичної вади, далі індивідуальна реабілітація. Вміло її проводять за кордоном. Після цього діти-інваліди можуть впевнено відчувати себе в суспільстві. Досвідом з буковинськими медиками невдовзі ділитимуться італійські реабілітологи. Вони працюватимуть в Кіцманському центрі соціальної реабілітації «Дзвіночок».
Це і медики, і реабілітологи, вони будуть приїжджати сюди. Ми зараз висилаємо їм справи дітей, вони будуть дивитися, вивчати кожну проблему, щоб знати, з чим їхати. В основному це вроджені вади, це ДЦП, це аутизм, це розумові розлади.
Чиновники планують, щоб італійські реабілітологи провели семінари-тренінги та, зокрема, розповіли, як запровадити інклюзивну освіту, навчання дітей з особливими потребами у звичайних школах.
Ми повинні працювати над тим, щоб ці дітки були інтегровані в суспільство. А якщо вони з дитинства не будуть в соціумі, не будуть вчитися всі разом, то ми ніколи цього не досягнемо.
За планом проект працюватиме впродовж наступного року до жовтня місяця. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.